Коротко про тренди українського ютубу. Це жах. На першому місці от первого лица школа сім. Провели ночь в ментовке. Ужасный первое сентября. Новенькая глазами. Руслан Гладенко. Взагалі, цей Руслан Гладенко, він українець, але він знімає російською. Друге місце. Здається, якщо не прийду, буду ображатися. Батьки Степана Романюка щодня відвідують його могилу. Суспільне Івано-Франківськ. Добре, це, це без претензій, це, це от YouTube Shorts. Как мы играем в игры? А-ха-ха. Мятная фанта. Типа Subway Surfers, тільки не Subway Surfers, що? Четверте відео. Bike versus Tricycle Fast Challenge. Що це? Только что Кадыров огласил войну эр эф. Боевики Донбасса с оружием зашли в офисы Wildberries. Вікна новини. Чому російською питання? Жесть в Москве. Вікна Фрідом. Папич, мільйонери на стрімах. Донати от Мелстроя и Альтушки. Что делать, если вас похоронили заживо? Кінг Джуніор, це, це А чотири? Сімбочка. Я досі боюсь Євтушенка. Тиждень носила мертвий плід. Коли весілля з Парфенюком? Чому не з Яктаком? Машина хотела сбежать от хозяина в режиме автоматической парковки. Новостничок. Развлекательный новостной канал, на котором ежедневно собираются самые интересные события. А вы любите школу? Паша Осадчий. Пол. Это лава в реальной жизни. Бустер, Эксайл, Дилара, Куэртов, Ликс, Кукошка и Горик. Участвуйте в концерте Озон до тринадцатого октября, снимайте видео по... Это самая опасная жвачка. Луана. Прощание с легендой ка вэ эн Олександром Масляковим про новості. Росіяни прийняли азовців за своїх, як хитрістю закупити окупантів в лісах Луганщини. Добре, адекватне відео. Мой последний стендап-концерт можно посмотреть целиком на платформах Special Con, сколь что? Беременна в шестнадцать, любит ходить по клубам. Андрей Чент. Він з України. О боже. Так, подивимось розділ музика. Розділ музика – це самий адекватний розділ в українських трендів Ютубу. Перше місце Клавдія Петрівна, далі як так, як так? Їдь на Євробачення з Клавдією Петрівною. Теді Свімс, я не знаю, хто це. Лінкін Парк, Океан Ельзи, Крі... Крісто... Крістонко, я не знаю, хто це.
Знову Океан Ельзи, Діброва, Мамаріка, Колін. Хто такий Колін? Кола, Шмальгаузен, Монатік, а, напере... Короче, Столиця, Олександр Положинський, я не знаю, хто це. Знову Монатік, Банда Юа, Кавабанга, Норд Дівіжн, знову Банда Юа, Яромія, Парфенюк, Домій, Діброва, Тіна Кароль. Все. І оця от пісня — це вже русня. Ігри. Не заходьте в цей розділ, будь ласка. Що це? Попадаю в топ і злих репі...
Я позвонил маме на голова читеров прямо моих родителей в школу Schoolboy Runaway.
Ой, реперів. Сердцем вселенной живая копия.
Стержень.
Стержень, история бесконечного выживания.
Сняли домик с центральной хозяина.
Мама Галя, я не читер.
Прошел все концовки, используя читы.
Слабокатого маскуличного каскада двадцать четыре часа.
Житель миллионер выкупил нашу деревню Майнкрафт.
Я пережил девять стадий.